Котик та півник. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник співає. Котик було йде їсти добувати, а півник удома сидить та хату глядить. То котик було йдучи, наказує Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав. Добре, добре, каже півник, «Засуни хатку та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця, та й надумала його підманити. Підійде під віконце та й промовляє. Ходи ходи, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй тоток тоток не велів коток. Тоток тоток не велів коток. Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі. Насипала півникові попід вікном золотої пшенички, а сама засіла під кущем. Зранку глянув півник у віконце. Бачить нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник, підуну я трошки подзьобаю. Нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Тільки на півник запоріг, а лисичка його хап та й помчала до своєї хати. А півник кричить Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості, на своєму хвості порятуй мене. Коли ж котик не чує, далеко зайшов, а півник знову і знову Котику, братику, несе мене лиска по каменю мості на своєму хвості. Порятуй мене. Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лисичку догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому. Та й плаче. А далі надумався, узяв скрипочку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. То лисиця влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Щоб ото вже як вернеться, Опатрати його та зварити. Глядіть же, наказала, нікого не пускайте, та й пішла. А котик підійшов під вікно, Заграв, ще й приспівує, Ой у Лиски, у Лиски, новий двір та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й Пилипко. Вийди лисе, подивися, чи хороше граю. От найстарша лисичівна нестерпіла та й каже до менших. Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає. Тільки но вийшла, а котик її цук у лобок та вписану торбу. А сам знову грає. Ой у Лисків новий двір, та чотири дочки на вибір. П'ятий синко, ще й пилипко, Вийди, Лисе, подивися, чи хороше граю. Не втерпіла й друга Лисичівна, та й собі вийшла, а він і туцок цок у лобок та вписану торбу. Та так усіх чотирьох виманив. А синко пилипко жде пожде сестричок не вертаються. Піду, каже, позаганяю, а то мати прийде битиме та й пішов з хати. От котик його, цок у лобок та вписану торбу. А тоді почепив торбину на сухій вербі, сам у хату знайшов півника, розв'язав. Узяли вони вдвох усю лисичину страву поїли, горшки і миски побили, а самі втекли додому. То вже потім півник до віку слухав котика.